Всім привіт! Я Дмитро Нартов, ви на каналі фахверк Україна. Трохи раніше я анонсував про те, що зробимо декілька відео історії одного будівництва в Карпатах. От, і перший розділ – це вибір самої землі, яка вона буває і як краще її вибрати, які є особливості будування в Карпатах. По-перше, це ціна. Локація, наскільки далеко ви хочете від'їхати від всього-всього, да? Наскільки ви хочете високо забратися в гори. Чим далі, чим вище, чим дешевше. Ну, я скажу так, від $500 до 1500 доларів, те, що я зустрічав тут. І чому така різниця? Ну, по-перше, ви розумієте, чим далі в гори йдеш, там <laughs> менше документів там є, да, в тих горах. Тобто воно може бути не мати кадастрового номеру. Да? Тут люди живуть споконвіку і вони передають ці участки землі вже там від бабусі і до онуків і так далі. Тому вони знають всі, кому що належить. От, але ж це не дуже поясниш нотаріусу, да? Що воно де є. Тому дуже часто зустрічається дуже добра ціна, дуже гарний краєвид, але ж немає ні кадастру, ні меж землі ще невідомі. Так, вони там від деревця до деревця показують, і це, до речі, дуже цікаво, <laughs> коли тут всі знають, де межі, тому що на кутках цих меж завжди саджається чи якась сливка, чи якась там інше дерево. Да? І воно так росте, і проходять роки, а всі знають, де чиї межі, хто де косить, хто де випасає худобу і таке інше. От, тому це треба розуміти, і тому наскільки вам треба виїхати далі, от, настільки воно буде і дешевше. Мінуси ще одні є. Тобто, ну, по-перше, зараз, хто знає, хто не знає, військовий стан не можна там переробити, тобто отримати кадастр, ну, там ще кадастр можна отримати, але ж це дуже вже складно, це по-перше. По-друге, перевести цю землю неможливо, чи відокремити один участок від другого, це теж зараз, наскільки мені відомо, неможливо. Тому в нас на сьогоднішній день не дуже класно, зручно і добре купувати, але ж, ну, Поки є можливість, то може і треба. Друге, це як високі в горах. То чим вище, тим дешевше. Чому? Тому що є проблема одна дороги. Да? Тобто, коли взимку тут замітає, якщо це центральна якась дорога, то її там обслуговують, чистять і так далі. А далі, коли йдеш наверх, навіть бачили ви в інтернеті багато таких картинок, коли, ну, насправді навіть пішки дуже-дуже складно дойти звідси, це по-перше. Коли сніг і коли дощ, чи коли тає той сніг, да? Тому що всі дороги розмокають настільки, наскільки це можливо в принципі. І тому навіть зараз там я стою біля свого будинку, який ми почали будувати восени. От, і зараз почали щось робити зовнішнє, але ж зовні ми нічого не можемо зробити, тому що навіть трактори заходять, вони грузнуть, вони не можуть тут проїхати ніде. Тому наявність доріг і наскільки вони гарні, це теж кількість тих грошей за соту, які тут просять. Це перше. І друге, наскільки вже в самому селі, наскільки сама ділянка далі від центральної дороги. Тому що ви знаєте, не знаєте, але ж в всіх селах тут є тільки одна дорога центральна, ну так скажемо, основна. І по ній вже йдуть нумерація, значить, будинків самих. Да? І тому там село, там, скажімо, там Кострино, та, і там іде там будинок номер 18, да, чи 218. Тобто, тому що всі вони будуються на центральній дорозі, це є плюс і це є мінус. От, тому що на центральних дорогах ви розумієте, що там дуже яскравих якихось таких панорам не побачиш. Ну, тому що є сусіди рядом, і вони так, ну, навіть плотненько, це по-другому. Тому якщо від центральної дороги десь треба там від'їхати 100-200 метрів, там вже земля буде дешевше. Чому? Тому що вам треба її доробляти, там, відсипати каміння і таке інше, і таке інше. Третя частина – це вартість землі, це ще, ну, залежить від що на цій землі є. От. І я вам хочу там рекомендувати до того, щоб ви просто взяли і купили краще якийсь старий будинок, який вже там дерев'яний, там ніхто не живе і так далі, тому що в ньому вже буде електрика, тобто проведена до нього, і дуже-дуже-дуже важливо, до нього буде підведена вода. Ну, треба шукати такі старі будинки. Є і без води, але ж всі, ну, майже всі мають свою воду.
Вода тут її якби під ногами дуже багато, от, але ж її там використовувати ти не можеш. А нам вода потрібна, яка йде з гор. Тобто тут сверлити якісь там свердловини, щось добувати таку воду, то майже неможливо, тому що тут і порода, і ну, дуже, дуже складно. Тому що можна мати собі, ну, якби номінально маєте, да, а там 5 кВт зняти з неї буде нереально, чи 10 кВт, коли ви на то вам буде потрібно. Тому ці дві таких частини, які дуже, дуже, дуже треба розуміти, це друге. І третє, звісно, що чим похилий, скажімо, участок сам по собі, да, от, земля, тим більше ви будете вкладатися в цю землю. Ну, а на цьому я вважаю, що закінчили. Якщо будуть питання, будь ласка, пишіть нам. От, наші контакти там є в опису під відео. От, всім бажаю перемоги, бережіть себе. На все добре.